Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде корисним для людей, які непрофесійно займаються виноградарством, для виноградарів-початківців. Виноградарі-професіонали і досвідчені виноградарі займаються цим рутинно, постійно, вважаючи це питання занадто просте. Але, як виявилося, питання розміщення виноградної лози на шпалері є досить таки непростим, незвичайним, не зовсім зрозумілим для людей, які тільки почали вирощувати цю культуру. Давайте розберемося з нюансами, які можуть спіткати вас у цій справі. Вибачте за моє образотворче мистецтво, я не художник, але схематично намагалася для вас зобразити, щоб вам щось стало зрозумілим. Отже, що слід зробити з осені або рано навесні до розкриття бруньок? Треба забрати все зайве. Виноград має чітко виражену полярність. От знизу в нього не хоче зростати нічого, гілочки слабкі. Чим вище до верхівки, тим сильніше стають гілки. На багаторічній деревині також плодів не буває. Чим старіша гілка, тим менше з неї користі. Плоди з'являються на однорічних гілочках, на ось цих, наприклад. А отже, це і буде наша основа. Нам вигідно залишити 2 чи 3 гілочки на рукав, які ми сплетемо в таку невеличку кіску на нижньому дроті нашої шпалери. Чому я кажу на нижньому дроті? Тому що ми будемо розміщувати наші гілки горизонтально. Якщо ми поставимо вертикально, то зростати буде тільки верхівка. Знизу будуть гілки слабо розвинені, чим вище, тим жирніше будуть пагони, і теж з них користі буде зовсім небагато. Тому урівнюємо їх у правах, кладемо гілку горизонтально. За таких умов кожна брунька буде отримувати однаково світла, тепла і харчування. Хоча тут є також несправедливість, крайня брунічка завжди буде сильніша, ніж та, яка на початку гілки. Шпалера у нас зроблена таким чином, що нижній дріт підв'язаний приблизно на висоті 50 см від землі. Кожен наступний дріт з інтервалом приблизно 30 см чи 40 см, вже де як виходить.
Отже, вибираємо гілочки, які розміщені найнижче, тому що нам так буде вигідніше в наступному році ми зріжемо все на пеньочок і оце все викинемо. Якщо ми виберемо звідси гілку, то нам прийдеться тут зрізати на пеньочок і буде дуже великий пеньок із старою деревиною. Чим ближче до низу, тим нам зручніше, тим нам краще. В один бік 2-3 гілочки і в інший бік теж 2-3 гілочки. Наприклад, ось так. Цей малюнок ви вже запам'ятали, показую вам наступний. Ось так зрізали його і виходить, що поклали горизонтально дві гілочки сюди, дві гілочки сюди. Крапочки схематично зображують бруньки. Подивилися на кожній із гілочок, скільки буде брунічок. Якщо ви думаєте, що занадто жорстоко порізали виноград і з якихось двох нещасних гілочок врожаю зовсім не буде, то ви помиляєтеся. Без паніки, все обов'язково буде. Скільки брунічок на одній гілочці, ось це стільки у вас вийде з цих брунічок плодових стрілок. Плодові стрілки прокльовуються не так, як листочок на деревинці. З бруньки виходить один листочок і на цьому все. З кожної брунічки вийде плодова стрілка, яка буде рости до самого верху. Нам треба зробити так, щоб вони не заважали одна одній. І навіть із цих двох гілочок, якщо в нас оце всі проклюнуться брунічки, то вони будуть заважати один одному. Це буде дуже-дуже загущено. Ми ще тут подивимося і виламаємо ті плодові стрілочки, які, наприклад, ростуть вниз і будуть заважати, вони будуть перекручуватись для того, щоб їм вилізти до сонечка. Подивимося, які з цих плодових стрілок для нас будуть найзручнішими. Наприклад, показую вам, пройшла весна і вже в нас проклюнулися плодові стрілки і полізли ось так вгору. На кожній плодовій стрілці будуть зростати листочки, які і будуть давати харчування і для нашого куща, і для наших гронок. На одній плодовій стрілці може зростати або одна грона винограду, або дві грони винограду. Найчастіше вони виходять із пазухи першого або другого листочка. І дуже рідко, коли невеличкі гронки з'являються десь високо, але то вже як виняток із правила, то якщо щось вже пішло не так від самої природи.
Ось дивимося, біля голови куща також у нас низенько проклюнулися бруньки, і ми їх залишаємо, тому що в наступному році нам потрібно зробити заміну. Коли ми зріжемо ось цю частину, яка в нас давала плоди в цьому році, то на наступний рік більш за все, що саме ось ці гілочки, які визріють, які найнижче знаходяться до наших пеньочків, то вони в наступному році в нас підуть на рукава заміщення. Цю частинку ми зріжемо, цю частинку зріжемо, а ось саме оці рукава в наступному році нам будуть лежати ось тут на нижній шпалері і давати урожай. Якщо наш кущ не перенавантажений, то ось ці грона, які знаходяться на кожній плодовій стрілочці, можуть коливатися в своїй вазі. Вони можуть бути і 200 грам штучка, і кілограм. Є навіть такі сорти, які дають просто гігантські грони. Головне не перенавантажувати, щоб в кореня, щоб самого куща вистачило сили витягнути і урожай, ось ці грони, і щоб повизрівали ось ці лози, які ми будемо класти на шпалеру в наступному році. Головне не жаліти, не шкодувати абсолютно нічого. Коли ми оновлюємо наш кущ, то ми дбаємо про свій майбутній урожай. А зараз підемо, я так сказати, на практиці вам покажу, як перезимував мій виноград, в якому стані він зараз знаходиться, і поділюся планами, що ми збираємося з ним робити. Перезимував виноград в цілому непогано, укриття вже зняли, і це має ось такий вигляд. Лози починаються від голови куща, залишили ми більше, ніж потрібно, на випадок поганої зимівлі, щоб потім було з чого нам вибирати. Коли будемо підв'язувати до шпалери, виріжемо зайві, залишимо по 2-3 лозинки. А тепер дивіться, з кожної бруньки проклюнеться плодова стрілка, яку ми будемо підв'язувати вертикально вгору до дротів, які ви бачите вище. Ці стрілки доростуть до верху і переростуть, їх треба буде ще чеканити, прищіпувати зверху. Ось тут на висоті першого дроту, приблизно чуть-чуть вище, будуть грона. Верхівки стрілки харчують ці грона, наливають їх сонечком. Якщо залишити багато всього, то буде густо, а от стосовно врожаю – пусто. Намагалася докладно і зрозуміло викласти свої думки. Якщо є питання, пишіть в коментарях, читаю їх з великим задоволенням. Дякую вам за зворотній зв'язок, за підтримку україномовного контенту. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Гарних врожаїв вам та задоволення від того, що ви робите. Добра нам усім і до зустрічі!